Ще кілька хвилин тому вони сиділи за партами в класах, а вже зараз впевнено крокують на Майдан, щоб відстояти честь і волю України.
Ми за вільну Україну!
Ми прийшли боротися за наше світле майбутнє, за майбутнє нашої нації, так як ми молодь – це майбутнє України. Ну і ми хочемо жити в хорошому майбутньому.
Щоб підтримати людей, яких жорстоко побили беркутівці.
Вважаю, що в Україні має бути спокій, завжди все має бути добре. Та також ми за Україну і за гарного президента, а не за те, що коїться.
Хотіла підтримувати всіх людей моєї країни.
Я мітингую, тому що мої батьки мітингують.
Щоб Україна попала в Європу.
А чому ти хочеш в Європу?
Тоді буде, ну, у нас в Україні буде все добре.
Я прийшов за те, щоб Україна війшла в Євросоюз, через те, щоб я хочу, щоб в мене було краще майбутнє, і я вчився в європейській країні.
Щоб жити гарно в Україні.
Молодець, а тобі подобається твоя своя держава? Ти любиш Україну, так?
Люблю.
Я на мітингу буваю кожен день і стою тут заради того, щоб у нас було світле майбутнє і щоб ми жили в хорошій країні.
Ти б хотіла стати президентом України?
Я не хочу керувати державою.
А чому ти не хочеш керувати державою? Це ж так гарно.
Бо я кожного дня маю ходити і підписувати документи якісь.
Я не така людина, яка б змогла з цим справитися.
А якої людини потрібно на пост президента?
Людина, яка хоче цього, людина повинна бути з народу.
Ні. Тому що це є дуже велика відповідальність.
Ні. Бо це не моє.
Для народу я би зробив краще життя, збільшував би стипендії, давав роботу.
Я люблю Україну, бо твоя врода, моя чистая вода, моя бистрая вода, синіх гір.